The brutality of Russia's war in Ukraine is all too clear.
Жорстокість російської війни в Україні надто очевидна. Але Москву також звинувачують у проведенні набагато більш прихованої кампанії атак на країни НАТО.
But Moscow is also accused of waging a far more covert campaign of attacks against NATO countries.
Це означає, що в той час як життя в більшій частині Європи, США та Канаді може здаватися мирним на перший погляд, західні чиновники попереджають про зростання прихованих загроз.
It means while life across much of the rest of Europe, the US and Canada may seem peaceful on the surface, Western officials warn of a growing hidden threat.
І це стосується не лише кібератак та поширення дезінформації в інтернеті.
And they say it's not only from cyber attacks and online disinformation.
What's also new is the increase in sabotage and assassination plots, arson, damage
Новим є також збільшення кількості випадків саботажу, замахів на вбивство, підпалів, пошкодження інфраструктури.
Джеймс Аппатурай,
to infrastructure.
He heads a team updating a NATO strategy to track and deter what's known as hybrid warfare.
який очолює групу з оновлення стратегії НАТО з відстеження і стримування так званої гібридної війни, каже, що кількість таких атак, пов'язаних з Росією, зросла після повномасштабного вторгнення в Україну.
He says such attacks linked to Russia have risen since the full-scale invasion of Ukraine.
Якщо брати лише кінетичні атаки, то ми точно можемо нарахувати від десятків до сотні таких атак.
If you're only in the kinetic attack, we can definitely count dozens up to 100 for sure.
Зараз ми як та жаба, яку повільно варять в воді. Зараз ми спостерігаємо те, що було б абсолютно неприпустимим 5 років тому, але ми вже звикли, що може бути ще більше, і ще більше, і ще більше, і це є дуже небезпечним.
We're in a little bit of a boiling frog situation. We are seeing now what would be utterly unacceptable 5 years ago. But we've kind of gotten used to a little bit more, a little bit more, a little bit more, and that's very dangerous.
Таким чином ми маємо встановити лінію відліку зараз, щоб уникнути ескалації та управляти нею, якщо це трапиться, але ми також мусимо працювати над деескалацією, щоб не знаходитись в тій позиції, в якій ми є зараз, і щоб повернутись на ті позиції, на яких ми були кілька років тому.
So we want to establish a baseline now, then prevent escalation, manage it if it happens, but also work to de-escalate, not to where we are now, but to where we were years ago.
Ви боїтесь, що може настати такий момент, коли таку межу буде перетнуто, і НАТО буде змушено вступити у війну з Росією через такі підпорогові атаки?
Are you worried that there could be a moment, a threshold will be crossed and actually NATO will be forced to go to war with Russia over this kind of sub-threshold attack?
Є реальна вірогідність того, що одна з таких атак може призвести до значної кількості жертв або дуже значних економічних збитків.
There is a real prospect of one of these attacks causing substantial numbers of casualties or very substantial economic damage.
І тоді ми не хотіли б опинитись в ситуації, коли ми не встигли продумати наші наступні дії.
And then what we don't want is to be in a situation where we have not thought through what we do next.
Гібридні атаки за своєю природою є нетрадиційними, заперечуваними і розраховані на те, що вони не переростуть у традиційну війну.
Hybrid attacks are by their very nature unconventional, deniable, and designed to lie under the threshold of conventional war, though that's not a guarantee.
Хоча гарантій цьому нема. Типи ворожих дій включають кібератаки, які трапляються тисячами буквально кожного дня та пов'язані не лише з Росією, але й з Китаєм, Іраном та Північною Кореєю.
Types of hostility include cyber attacks, with literally thousands happening every day, linked not just to Russia, but also to China, Iran, and North Korea.
Минулого літа Лондон став жертвою масштабного зламу бази даних медичних аналізів крові.
London was the victim of a major cyber hack last summer on hospital blood tests.
В додачу ведуться кампанії з поширення дезінформації, які мають на меті, наприклад, втручання в політичні процеси.
Then there are disinformation campaigns aimed, for example, at political interference. It's what Russia is suspected of doing during a recent presidential election race in Romania.
Саме в такій діяльності підозрюють Росію під час останніх виборів президента Румунії.
Russian Spies are also accused of physical attacks, such as an attempt to assassinate the head of a major German defense company.
Російських шпигунів також звинувачують в фізичних нападах, наприклад, спроба вбивства керівника великої німецької оборонної компанії.
And another big concern is a spike in suspected Russian sabotage and arson, targeting undersea cables, train lines and warehouses linked to European support to Ukraine.
Також велике занепокоєння викликає сплеск диверсій, за якими, ймовірно, стоїть Росія, підпалів, пошкодження підводних кабелів, залізничних колій та складів, пов'язаних з наданням Європою допомоги Україні.
That is alleged to include this place in East London.
Є припущення, що до таких об'єктів належить і це місце в східній частині Лондона.
The warehouse behind me is the one that was targeted. It's linked to a Ukrainian-owned business, and actually out the front right now, you can see a lorry with a Ukrainian license plate.
Склад позаду мене став об'єктом атаки. Він пов'язаний з українським бізнесом і, власне, зараз перед входом ви можете бачити вантажівку з українськими номерами.
We've not been allowed to go any closer, but it was here back in March that there was a major fire requiring some 60 firefighters to put out.
Нам не дозволили ближче наблизитись, але саме тут минулого березня сталася велика пожежа, яку гасили близько 60 пожежників.
But experts say not all NATO allies take the threat of hybrid warfare as seriously as others.
Але експерти зазначають, що не всі союзники НАТО ставляться до загрози гібридної війни однаково серйозно.
It is easy to look away, also because a lot of
Дуже легко ігнорувати події, багато з яких трапляються далеко за межами повсякденного життя, навіть якщо вони на нього впливають.
this aggression takes place away from daily life. Even though it affects daily life, we don't see it.
Їх просто не бачать.
It's not like a bomb falling into central London.
Це не те саме, якби бомба впала б в центрі Лондона.
Елізабет Бро, експерт з гібридних війн Atlantic Council, каже, що Альянс має визначити новий поріг стосовно гібридних атак та заявити Росії, що подальші порушення викличуть спільну реакцію Альянсу.
She says the alliance should define a new threshold for hybrid attacks and tell Russia that breaching it will be met by an allied response.
В чому полягає небезпека у випадку, якщо країни НАТО не зможуть впоратись з цими загрозами?
What's the danger if NATO countries don't tackle this threat?
Небезпека полягає в тому, що ми побачимо смерть наших суспільств від тисячі порізів, якщо функціонування різноманітних структур буде порушено або зупинено.
The danger is that we see death by thousand cuts in our societies, that various things start malfunctioning or being disrupted, and people lose faith in our way of life.
І люди втрачатимуть віру в наш спосіб життя.
And then we <laughs> are really in trouble.
І це може стати справжньою проблемою.
Хоча Росія заперечує свою причетність до будь-яких ворожих дій на адресу країн НАТО, посадовці в штаб-квартирі Альянсу очікують на чергове збільшення кількості атак, що чітко демонструє, що вони ще не визначили, який спосіб буде найбільш дієвим для стримування або протистояння цій неясній загрозі.
While Russia denies any involvement in hybrid hostilities against NATO, officials here at the alliance's headquarters expect a further increase in attacks. A clear sign they've not yet worked out how best to deter or counter this murky threat. Deborah Haynes, Sky News.
Дебора Хеєнес для Sky News.